Всім привіт! І у мене в руках Gucci, ремінь. Я якби мала би бути щаслива, але це фейк. І досить неякісний. Я розчарована такою знахідкою. І ще далі Gucci, і теж фейк. І шкіряний ремінь я тримаю. І він якби зверху досить класний, це шкіра, но має пошкодження, бачите, з іншої сторони. А, дуже жаль, якби виглядає якісним, но не зовсім так. І сумка від Michael Kors. І бачите, що це теж фейк. Вона витерта, вона посипалася. Ну, я не думаю, що це оригінал був. І ще пошукаємо в сумках. Хочу сказати, що сьогодні ціна двісті двадцять дев'ять гривень за кілограм. От така наволочка текстильна на подушку декоративна, досить, до речі, стильна, з принтом. Що ще є? Ще така сумка, але це теж замінник. Чорна, англійський бренд, мас-маркет. Нічого такого. Ну, бачите, початок хороший. А, стимулює мене шукати. От шкіряний ремінь плетений, він без дефектів, я бачу, досить в хорошому стані. І такий базовий, до всього підійде, і його легко регулювати на будь-який об'єм. І моя знахідка, дуже мені сподобалося чоловіче пальто, це від Raycorn, від німецького бренду. Ну, воно таке мега стильне, і цей бренд досить є дорогим. І вовни, подивіться, є вовна і є віскоза. Ну, воно просто ідеально пошите. Мені пишуть дівчатка, що вони почали звертати увагу на бренди, на якість пошиття. Звичайно, ви приходите в магазин і бажаєте собі придбати річ, то, звичайно, це ваше право дивитися, вибирати з великої такої кількості речей, для чого вам приносити додому ще раз якесь барахло. Звичайно, ви дивіться на бренди, ви дивіться на якість, на склад тканини, чи воно вам підходить, чи вам потрібна ця річ, і тоді ви її а, вже можете придбати. А просто так, бо воно якби, ну, і небагато коштує, то питання, ну, яка різниця? Це все одно, що піти в мусорку викинути ваші гроші, як ви не будете її носити. Подивіться, яка чоловіча сорочка, картата в клітинку, і стан такий просто дуже-дуже хороший. Ще від Scotch Soda, я люблю цей бренд, бо він теж дуже якісно шиє, він не дешевий цей бренд. І хочу сказати, від Eterna, це теж німецький дорогий бренд, в рожевому кольорі чоловіча сорочка.
А, що я хотіла сказати, я загубила думку. <laughs> Можливо, згадаю. Тед Бейкер, отака сорочка чоловіча, ну це трієчка, але мені сподобалося цей бренд. Мега дорогий і його варто купляти. Чому ні? Якщо є вибір купити між брендами мас-маркет і люксовий бренд, то, звичайно, ви робіть ставку на те, щоб купити люксовий бренд і принести додому мега круту річ. За копійки. <laughs> Подивіться, який вовняний чоловічий светр з вишитим лого. Це величезний розмір на такого чоловіка, якому жінка вареники ліпить і годує добре. І от така теж чоловіча футболочка або навіть кофтинка, бо вона в'язана. Я от такі всі в'язані речі на короткий рукав я люблю навіть для себе носити. Ікселічка чоловіча в бежевому молочному кольорі. Дуже стильна річ. Пройдемося по курточках, подивимося, яка пропозиція за двісті двадцять дев'ять гривень сьогодні чоловічих курток. І, як бачите, є джинсові багато, багатий вибір, є звичайні спортивні курточки. Но оця мені сподобалася в теракотовому кольорі, вельветова, і вона на хутрі. Класична вельветова чоловіча куртка, і вона тепленька, і вона сучасна. І от така куртка, як вітровка, ще шкіряна, я бачу, є. І просто пуховички якісь є. Ну, воно якби має, бачите, плями, чи то так світло падає. Освітлення в цьому магазині не дуже, дуже яскраве і погано знімати. Я люблю чоловічі відділи з піджаками, тому що вибір завжди чоловічих піджаків більший, ніж жіночих, і вони чомусь чоловічі речі більш якісніше шиють. От піджаки, то взагалі просто пісню можна співати. Австрія, вовна. Багато я бачу є австрійських речей. А ви знаєте, що австрійська якість, це століттями вона на високому рівні. От такий льон є і великий вибір, я кажу, чоловічих піджаків від світлих до класичних, до кежуал. Є в чому вибрати.
От сподобався такий піджак чоловічий. Подивіться, який картатий, яка клітинка, синя з зеленим поєднання. І що я хочу сказати, зараз тренд, модно, бачите, сто відсотків вовна. Я в шоці, Австрія, як він класно пошитий. Я хотіла сказати, ну і ви знаєте без мене, це що зараз тренд з чоловічого плеча можна комбінувати, поєднувати жіночі розкішну блузу і брати піджак чоловічий, підкотити рукава, і буде мега стильно. І ще від італійського бренду теж мені сподобалася така блакитна клітинка. Теж дуже хороша якість. Що мені ще подобається в таких піджаках, що там є внутрішні кишені, ну це якби для мене, тому що я люблю поставити туди ключі, телефон. Для мене кишені це дуже важливо в речах. І я побачила шкіряну курточку чоловічу, зараз її гляну. Вона просто вау, ця куртка, чому вона легка, це така лаєчка чорна, і вона в новому практично стані. Немає, як шкіра любить мати якісь потертості чи ще щось. Ні, нічого немає. Вона просто ідеальна чоловіча, шкіряна, легенька куртка. Вона навіть не заважить багато. Ну просто навіть є знак, написано, що це шкіра. Подивіться, як акуратно вона пошита. Це фірмова курточка. Це навіть не курточка, це піджак шкіряний, швидше всього, такий класичний, але він з м'якесенької шкіри. Ще глянемо сумки, можливо, мені пощастить сьогодні. Навіть посеред тижня я вам хочу оце сумочка. Я бачу, що це вінтаж, но подивіться, це шкіра. Вона біля кнопочки вся витерта. Жаль дуже. Жаль дуже, вона навіть такого формату багато би не заважила, я би її придбала, цю сумку. Шкіра якби лакова, з тисненням, має кутики такі металеві. Ну, сподобалося мені, але вона має пошкодження. І ще якась така цікава біла сумка. І подивіться на цю красуню, в якому кольорі зеленому, салатовому ківі. Така стібана оксамитова сумка, і вона з шкіряними ручками. Дуже цікава колір поєднання такого зеленого і коричневі ручки шкіряні. І оцю сорочку я Ted Baker хочу взяти і поважити.
Вона в новесенькому стані, я кажу сьогодні, і це пальто мені сподобалося чоловіче від Райкор. Воно більше двісті гривень, майже триста гривень заважило. Ну, тому що пальто важке. І от така блуза жіноча, подивіться, які насичені кольори, це від німецького бренду Olsen. І що ще ми зараз погортаємо? Ми подивимося, які пропозиції посеред тижня, що ще є, чи все розхапали, е, ну, чи можна ще щось вибрати. Багато яскравого. От така базова блуза, Опус. Це від німецького бренду. Я в минулому відео показувала цей бренд від Tom Tailor. От така блуза, вона комбінована, тут і трикотаж, і тканина легка віскозна. Вона така елегантна, має пряжечку на вирізі. Ну, мені сподобалося і колір соковито-червоний. Ще від Tom Hilfiger така футболочка, просто базова, простенька, в блакитному кольорі. І від Guess теж хороший трикотаж на кнопочка зверху, в сірому кольорі до блакитного. І від Levi's футболочка біла, якби база. І видно, що якби вона оригінал, там всі бірочки присутні, дуже якісно все прошито. От така футболочка. І мені подобається, я вже казала, чи чуть не в чоловічому відділі, що я люблю в'язані речі на короткий рукав, всі такі кофтинки, якби блузи, футболочки, але якщо вони в'язані з трикотажу, це я таке люблю. Такий червоний насичений. І це бренд джей джей Scott. Бачите, тут віскоза з нейлоном. джей джей Scott – це американський бренд. Вона така якби гофре в'язана такою в'язкою. А ще полистаємо футболочки. А, що ще є? Товару багато, людей абсолютно небагато, тому що ціна не дешева, якби. І, мабуть, чекають останнього дня, передостаннього дня, придивляються до речей, щоб прийти і тоді придбати, якщо ще залишиться. Ну, або можна і зараз, якщо гарна річ, то так і все одно вона не вийде дуже багато, не дуже дорого. Оця мені блуза сподобалася. Подивіться, який насичений бренд. Я так люблю цей німецький бренд. І це віскоза. Ну, насичені, соковиті, тут бусковий, м'ятний відтінок, лимонний відтінок. Дуже красиво. І от така в блакитну смужку, біло-блакитну смужку.
Багато текстилю є. Щось навіть є з етикеточками. Бачите, є подушка, мордочка когось там, це обіймашка називається, подушки, ти з нею спиш, обіймаєшся. М'якенька така. <laughs> І ще текстиль, все яскраве, навіть не розгорнуто, так як поскидали, з баулів привезли, так все і лежить. Зверху люди дивляться, вони знають, що текстиль на сьогоднішній день якби по ціні. І от такі чоловічі оксфорди, от такі туфлі, вони достойні, шкіра, це Австрія, інший чуть-чуть мнутий. От сьогодні багато було взуття, якби вимнутого, бо ще не міряли, його не розміряли, тому що ціна дорога. А, і ну, воно випрямиться все. Це з мішків привозять, висипають. От такий вибір є. Є в чому пошукати і щось для себе взяти. Під Біркеншток, от такі шльопанці, ну це зовсім інший якийсь бренд, мас-маркет, це не шкіра, але все одно вони красиві і стильні. От такі мені сподобалися верх джинсовий, це від Бата шльопанці. Ну, вони якісні, всередині шкіра, причому, бачите? І подивіться, які черевички. Це на таких підборах, це Італія. Це Італія, м'якенька шкіра. Вони такі фешн, дуже красиві. Ну, вони мають, бачите, тут забруднення. Ну, теж кажу, дивлячись, яка ціна, і можна з деякими дефектами змиритися, тому що як ви купите їх, от моя знахідка від Marie Claire, це від французького дизайнера, дуже зручні туфлі в шоколадному, такому глибоко шоколадному кольорі, і вони комбіновані, шкіряна підошва, бачите, комбіновані шкіра і текстиль. Ну, дуже вони крутячі. Класичні, зручні, французькі, від французького дизайнера, ну там Made in Italy. І я думала, що це Акс. Ну ні, це просто, але це теж я бачу, що це натуральна овчина. І я вже пішла в місто по своїх справах. Я вийшла з магазину, що я можу сказати? Ціна, я вам казала, була двісті двадцять дев'ять гривень. Отака атмосфера в місті. А, то сонячно, а, то вітерець подує і холодно, зрозуміло, це осінь. А, ну, добре, що хоч дощик не падає, в нас дуже атмосферно, дуже красиво. Хто о, Львів'янин. Не потрібно розказувати, розхвалювати. Ми знаємо, що наше місто – це саме красиве місто на планеті. А хто приїжджає, впізнає ці вулички, і хто ще не був, приїжджайте, подивіться, скільки туристів, багато гідів, ведуть екскурсії. І все дуже у нас затишно, атмосферно, і всіх ми чекаємо. Що хотіла ще сказати, так, ціна була двісті двадцять дев'ять гривень, я е, просто не, непланово зайшла, я йшла мимо, і ви скажіть мені, як не зайти в магазин секонд-хенду, як не подивитися, не показати моїм любимим глядачам, що, як, по чому. І ми подивилися, який є вибір посеред тижня. Е, проведемо гарний час біля телевізорів, біля комп'ютерів, біля телефонів. Подивимося, мене підтримуємо, пальчики вверх. Ну, що ще можу сказати? Що чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші <clears throat> пальчики вверх. Бо ваша підтримка – це дуже важливо для автора. Багато часу йде на відео, на монтування, і хочеться віддачі. Ну, ви у мене самі найкращі глядачі. Я просто читаю коментарі інших блогерів деколи. Я в шоці, що люди можуть таке писати, стільки негативу. Ну і тішуся одночасно, що в мене такого немає. Ви такі позитивні, ви всі такі хороші. І я вас дуже люблю. Цьом-цьом.